Послухай мене уважно. Якщо ти бачиш це відео, значить, тобі час переписати історію свого роду. Тому що ти наразі є першим. Перший, хто прокидається, перший, хто обирає не страждати, а створювати. Ти є перший мільйонер у своєму роді. Ти не випадково народився в цей час. Рід дав тобі силу, але разом з нею і всі програми злиднів, болю та страху. Ти відчуваєш це, коли ніби тебе якби тягне донизу, коли ти боїшся бути багатим, тому що так не прийнято було у вас. Але все досить. Ця програма закінчується саме на тобі. Ти той, хто розриває цей ланцюг, ти той, хто піднімає весь свій рід, тому що коли ти станеш самодостатнім, через тебе будуть змінюватися десятки поколінь. Гроші приходять завжди туди, де є усвідомленість, де є любов, де є сила роду, спрямована в дію. Практика. Візьми просто купюру, на якій є цифра 1. Подивися на неї і скажи: я є перший мільйонер у своєму роді. Я приймаю силу своїх пращурів і направляю її в достаток. Все, що мої пращури не встигли прожити, я реалізую з вдячністю. І відчуй, ніби за спини в тебе входить потужний потік світла. Це енергія твого роду, яка чекала, коли ти в кінці кінців прокинешся. Якщо ти готовий стати першим мільйонером свого роду, напиши в коментарях «Я приймаю силу роду» і спостерігай, як Всесвіт почне відкривати для тебе двері.